Сьогодні я вас познайомлю з іспанським інверторним генератором. Модель M G A дві тисячі і. Ось в такому такій пачці він іде. Тут досить багато у нас є інформації. Вага двадцять один двадцять чотири кілограма. І ось такий у нього вигляд. Значить, у нас один і шість це номінальна і два кіловати максимальна потужність. Дві розетки на шістнадцять вольт, дванадцятивольтова розетка, автомат. Тут ми підключаємо поступлення палива, повітряна заслонка і є включення-виключення кнопочка і економний варіант. Датчики, які вас інформують про роботу, несправність та нехватку мастила, а також заземлення. Зверху у нас, так би мовити, все стандартно. Є процедура, як його заводити. Спеціальний банк з закритим і відкритим кришечкою. Ось так він виглядає. З цієї сторони у нас доступ до свічки. З цієї сторони ми відкручуємо і заливаємо мастило. Досить високоякісна продукція, гарантія надається.